Вітаю усіх, хто приєднався до телеканалу ЮА Суми. Нагадаю, що сьогодні ми говоримо про українських полонених. У першій частині програми ми обговорювали процес визволення. У другій частині програми ми запросили психолога Головного управління Національної поліції в Сумській області Ірину Балтушенко. Вітаю вас, пані Ірино. Аби обговорити психологічний стан і як допомогти українським військам, українським військовим повернутися до мирного життя вже коли вони повертаються додому. Отже, ви працюєте з військовими, досвід роботи маєте. Чим відрізняється ось ваша робота психолога з військовослужбовцями від звичайних людей, які потребують психологічної допомоги?
Мгм. Ну, взагалі-то я працюю більше з військовими поліцейськими, які а, несуть охорону громадського порядку на території зони проведення АТО, але мені доводилося співпрацювати з військовими, які безпосередньо працюють в е, гарячих точках, е, де дуже складно вижити, де дуже складна ситуація.
Угу.
От, і вони всі герої, це дійсно е, необхідно визнати кожному. І наша головна особливість – це просто слухати наших військових, які повертаються, дати їм можливість виговоритись. Це особлива умова, з якою необхідно змиритись і постійно їх слухати.
Яка, в якому стані вони повертаються?
Стани бувають досить різні. Дехто повертається спокійний, життєрадісний, дехто повертається знервований, дехто повертається задумливий, міркують над своїм життям, переоцінюють його, зміню...
Угу.
тому що у багатьох змінюються цінні, цінності, з якими вони туди від'їжджають і повертаються. У когось починаються сімейні негаразди, тому вони всі занурені в родинні проблеми чи родинні ситуації.
Угу.
Тому стани дуже різні, оскільки кожна особистість, кожний військовий – це кожна особистість, і у кожного реакція своя.
Вони звертаються до вас за допомогою залюбки, чи це, ну, для них дуже такий момент особистий?
Це дуже особистий момент. Багато хто не бажає звертатися.
Угу.
Ну, моя професія так направлена, що ми самі йдемо до них і пропонуємо свою допомогу. І спочатку, ну, дехто одразу починає розповідати, як було, дехто там хвастається, от, а дехто навпаки замикається в собі, не хоче розмовляти, говорить, що їм не потрібна допомога.
Угу.
Але, як показує практика, вже через деякий час вони з радістю співпрацюють і потім повертаються додому з гарними позитивними емоціями і залюбки приходять знову.
Чи можна назвати якийсь термін ось реабілітації? Ну, зрозуміло, що це індивідуально для кожної людини. Ну, а взагалі, ось якщо брати стандартний процес, скільки він триває, аби людина повернулася до свого звичного життя?
Процес. Ну, взагалі, одразу брати, чіпати особистість і заставляти проводити з нею реабілітацію взагалі не рекомендується, тому що людина, коли повертається із зони проведення антитерористичної операції, їм потрібен деякий час для адаптації, для того, щоб адаптуватися до мирного життя, оскільки там постійно були якісь спалахи, постійно стрільба, гинули товариші, а тут вони приїжджають, і тут все добре, і у всіх добре.
Угу.
І ось з одним військовим, з яким доводилося співпрацювати, він і говорив, що я не можу добре співпрацювати з громадянами, з своєю сім'єю, тому що у них все добре, а я бачив, що там, і мені дуже зле, і я не можу це пережити.
Угу.
Тому дехто навіть замикається в собі.
Як перебороти себе і як діяти родині? Ось такі ситуації, коли, ну, ось таки негативно налаштований.
Угу. Ну, боротися з собою взагалі не потрібно, тому що кожна особистість, кожна людина, вона сама е, дізнається, коли необхідна буде ця допомога. І, як правило, в такі моменти саме вони і приходять. Зазвичай вони звертаються до близьких та рідних. Саме перше, коли сім'я розуміє, що коїться щось не так з військовим, який повернувся, ну, щось не так, це мається на увазі поганий сон, або просипається вночі і шукає ту гранату по кроваті, то е, дружині дуже важко з цим змиритися. От, і дружини можуть ініціювати похід до психолога чи е, в церкву, е, звертаються в різні інстанції для того, щоб отримати допомогу. От, і е, потрібно зачекати, ну, місяць, два, три, у кого, у кожного різний стан проходження адаптації. Але людина сама відчує, а якщо не відчує сама людина, то йому підкажуть близькі та рідні, які найчастіше з ним бачаться і співпрацюють.
Яку пораду ви як спеціаліст дали б дружині, ось яка бачить, все це на її очах відбувається, знервованість, ця така емоційність занадто, що, що їй робити?
По-перше, заспокоїтись самій і зрозуміти, що будь-яка реакція, яка відбувається з її чоловіком або з близькою людиною, що це нормальна реакція. Наш організм по-різному реагує на стрес, на стресову ситуацію, а вони були в стресовій ситуації. У когось взагалі є чотири реакції. Спочатку це шокова ситуація, і людина в ступорі не знає, що робити далі. Уже відбувається чотири реакції. Це продовження перебування в ступорі, тобто людина знаходиться на місці, заклякає і нікуди не здвигається, так скажемо. От, е, наступна реакція – це е, боротьба. Е, тобто людина починає боротися активно, тобто вступає у всякі, після повернення зони проведення антитерористичної операції, е, буде ходити на всякі мітинги, активно там боліти за Україну. Е, Хтось, навпаки, ховається в свої внутрішні переживання, замикається на собі, знаходиться вдома, нікуди взагалі не виходить, знаходиться постійно вдома і е, співпрацює лише там з близькими людьми. І е, хтось підкоряється, це четверта реакція, підкорення, хтось підкоряється і м, взагалі пливуть за напрямком течії.
Треба діяти, я так розумію, від того стану, в якому знаходиться, так?
Так.
Угу. Які б поради б дали ось е, дружинам, що їм робити? Йти до психолога чи якийсь, якийсь час?
Взагалі, е, спершу необхідно поговорити з близькою людиною. Ну, якщо ми беремо дружину, то з чоловіком, так? Необхідно поговорити з ним і намагатися зрозуміти, як він бачить свою допомогу. Навіть можна так і запитати, як ти бачиш подальше своє життя, як ми з тобою будемо жити, як ти це бачиш, як тобі цього хочеться, і як ти вважаєш, тобі потрібна допомога? Ну, він відповість, так чи ні. І вже від цієї відповіді, відштовхуючись, звертатись до спеціаліста. Ну, я як психолог говорю, що необхідно звертатись до психолога, тому що отримують кваліфіковану допомогу, і вже спеціаліст-психолог зрозуміє, в якому напрямку необхідно діяти. І вже даються тоді індивідуальні рекомендації близьким родичам.
Якщо людина не звертається до психолога, у що категорично так, проти, ось може якісь важелі впливу, як вплинути на нього?
Категорично проти. Ну, вплинути, е, знаєте, неможливо насильно заставити когось щось зробити. Можна зацікавити. А, тому є багато соціальних програм для військових, які повертаються. А, і можна для початку саме дізнатися, які програми є, і е, запропонувати, наприклад, навчитись чомусь новому. Тобто спрямувати на щось нове у житті, те, чого раніше не пробували.
Тобто не конкретно за допомогою психолога, так, звертатися, а урізноманітнити своє життя.
Так, так.
Може, якісь приклади ви з своєї практики можете навести ось позитивного впливу на сімейне життя ось при допомозі до психолога?
Угу.
Ну, взагалі-то це конфіденційна інформація, але ми не будемо називати конкретні прізвища, тому е, так, були випадки, коли зверталися військові і спочатку взагалі не могли розмовляти, подовгу приходили і тільки мовчали. Навіть були такі випадки, коли по годині просто мовчали або розповідали про щось таке взагалі інше із життя. І лише десь на п'яту, там, на шосту зустріч після цього лише почалися зміни, і тоді почали розповідати про ті переживання, те, що довелося пережити. От, після чого, як правило, ми націлюємо на, на щось нове у житті, щоб людина щось нове відчула, спробувала. І далі відбуваються вже зміни. Тоді вже ми не контролюємо, як відбуваються далі зміни. Уже кожен сам собі може допомогти.
Ви сказали про те, що відбуваються зустрічі. Ви як спеціаліст бачите, що ось на цій зустрічі ми можемо завершити наш сеанс лікування. Чи є якийсь ось обов'язковий строк?
Разом з клієнтом ми визначаємо, скільки зустрічей необхідно, як відчуває людина самостійно. А потім уже на останнє, якщо я бачу, що ми йдемо попереджаючи план, то я говорю, що я бачу, що відбулися позитивні зміни, тому я вважаю, що ви вже самостійно можете собі допомагати і вже існувати без мене, але я завжди на зв'язку і можете мені завжди зателефонувати.
Угу. Ми сьогодні говорили у першій частині нашої програми про військовополонених. Ось у вашій практиці була робота з такими людьми чи ні?
Ні, з полоненими ми не працювали, лише за то.
Ви все одно, як фахівець, можете ось, ну, як людині на, налаштуватися, забути той, той жах, який вона пережила, ось, ну, переступити через це і піти далі.
Необхідно пережити те, що відбувається. А пережити ми можемо, говорячи про те, що було, про ті жахіття, про ті страхи, які були, і про ті переживання, які нас оточують, і ті, що знаходяться у нас всередині. Тому можна як виговорювати своїм близьким людям, розповідати про це. Але бувають такі моменти, коли чи то полонені, чи то військовослужбовці, вони не, не можуть своїм близьким і рідним сказати те, що в них на душі. І тоді можна звертатися за допомогою до психологів, можна звертатися за допомогою у різні центри, є кризові центри.
які допомагають саме полоненим і військовослужбовцям.
Ось про кризові центри в нашій, у місті Суми. Чи є такі центри, коли можуть звернутися? Ну, ви допомагаєте співробітникам вашого так, управління, а ось іншим військовослужбовцям, які повернулися, куди вони можуть звернутися за допомогою?
Поліція. Є Червоний Хрест, є кризові центри, є центр «Час на себе», він знаходиться в центрі. Ну, якщо зайти на сайт нашого міста, то там багато, перелік весь існує.
Як на вашу думку, ось коли людина повертається із зони АТО, в неї там є, залишається там, ну, круг свого спілкування, чи вони мають підтримувати зв'язки, чи ну, треба переступити через це?
Ну, тут у кожного відбувається по-своєму, тому що всі ми живемо за певними принципами своїми, за певними цінностями. І ці цінності в зоні проведення антитерористичної операції значно переоцінюються. І вже коли повертається військовослужбовець додому, то навіть можуть виникнути ситуації, коли вже не будуть бажати говорити, проводити час з тими людьми, з якими вони працювали раніше на колишніх роботах.
Угу.
І до цього необхідно спокійно відноситись. Коли прийде час, вони самі повернуться до тих зв'язків, з якими, з яких вони вилинули, так скажемо.
Ось якщо так, є такий друг, він повернувся, от чи треба його розпитувати, як було, що, що там відбувалося, чи краще цю тему не торкатися з ним?
Ну, взагалі-то більшість самі заводять розмову на цю тему.
Угу.
Але я вважаю, що буде корисним запитати, як відбувалося, що, що запам'яталося найбільше. І тоді вже дивитися, якщо військовослужбовець буде готовий розповідати, то розмовляти. Якщо не готовий, не потрібно клещами витягувати з нього ту інформацію, яка там цікава, для того, щоб задовольнити свої там власні переконання якісь або свої, свою цікавість.
Для вас, як для спеціаліста, це складна робота, ось витягувати людину з такого психоемоційного напруження?
Ми даємо руку, а вже люди самі вирішують, потрібна їм моя рука і моя допомога, чи не потрібна.
Угу. Ну, і давайте ще поговоримо про родинне коло, так? Як, як їм в цій ситуації, як себе реагувати?
А родина повинна всіляко підтримувати.
своїх близьких, які повернулися з АТО, цікавитись їхнім часом, чим вони займаються, чим би хотіли займатися. Але якщо бачать, що не йде на контакт військовий, що не хоче розмовляти, то залишити на певний час у спокої, дати час на те, щоб він зміг розповісти те, що з ним відбувалося. От, наприклад, у нас в Головному управлінні Національної поліції ми дуже часто проводимо зустрічі з дружинами, з дітьми, всіляко долучаємося до програм, які відбуваються в нашому місті. І наші військові дуже часто ходять і на арт-терапевтичні заходи, там, де вони малюють, там, де вони знімають напругу за допомогою малюнків. Чи то вони, навіть був у нас такий випадок, плели віночки. Батьки, татусі плели віночки разом там зі своїми доньками. От, і це зближає родину, по-перше, а по-друге, знімає напругу і покращує взаємопідтримку у родині. Такий у нас є.
Чи можуть до вас звертатися жінки, дружини?
Так, вони звертаються, дуже часто звертаються.
Угу. Вони теж потребують допомоги?
Знаєте, зазвичай звертаються за допомогою в плані, як мені вести себе з чоловіком?
Угу.
З таким запитанням.
Угу. І як вести себе з чоловіком?
Потрібно його кохати, <laughs> це необхідно пам'ятати завжди, що та людина, з якою ми зв'язали своє життя, вона потребує нашої підтримки, вона потребує нашої поваги, нашої уваги, нашого розуміння. І люди, які прожили не один рік разом, уже відчувають навіть, який настрій у наших близьких людей. Тому знають, як необхідно допомогти.
Серед тих військових, з якими ви працювали, чи були такі, що повернулися у зону АТО? І, і чому вони повертаються? Бо такі ж є випадки, коли перебувають.
Дуже часто повертаються, більшість, мабуть, людей, які повертаються з зони АТО, прагнуть повернутися туди.
Угу.
Тому що там утворюються такі зв'язки за такими цінностями, як чесність, вірність. Дуже часто в житті, в повсякденному, ми нехтуємо там по своїй волі, чи так складаються обставини, і деколи ми можемо обманювати одне одного, то на, в зоні проведення антитерористичної операції люди таким чином єднаються, перевіряються часом, перевіряються обставинами, які їх зближають, і повертаються туди не лише для того, щоб захистити батьківщину, хоча це є основний мотив, так? Вони повертаються для того, щоб підтримувати своїх товаришів. Дуже часто виникає відчуття провини у військових, які повертаються з зони проведення АТО. Провина за те, що я залишився живий, а мій товариш загинув.
Навіть з таким доводиться стикатися.
Якщо така думка все-таки у військового виникла, як її перебороти, чи не треба її перебороти? Ну, тому що він винен в тому, що він залишився живий.
Кваліфікований, от в цих випадках вже необхідна кваліфікована допомога, тому що можливі крайні ситуації виходу із конфліктної такої внутрішньої конфліктної ситуації, тому необхідно звертатися до спеціаліста, і спеціаліст вже повинен займатися допомогою, тому що тут самолікування вже не допоможе.
Чи є такий термін в вашому психологічному такому <laughs> розумінні як спеціаліста? Ну, скільки за терміном перебувати можна, ну, на війні, так, аби людина не втратила ось цього почуття самозбереження?
Ну, взагалі-то термін не визначається ніким, тому що умови дійсності вимагають від нас зовсім іншого. Не встановлювати якісь терміни, а воювати і захищати близьких. Але необхідно давати перериви, якщо і повертаються з зони АТО військові, то необхідно, ну, десь рік, це якщо військовослужбовцю, у них же ж контракт, тому необхідно давати вихідні відпустки для того, щоб вони могли єднатися зі своїми родинами і повертатися до такого хоч наближено повсякденного життя. Чому наближено? Тому що е, взагалі те, що переживають в зоні АТО, неможливо пережити тут в мирних умовах дійсності.
Угу. Чи звертаються до вас, ну, як до спеціаліста, не тільки співробітники вашого управління, а й інші люди?
Так, звертаються, звертаються військові, тому що хоч і багато психологів у нас уже в місті, багато спеціалістів, але така професія не популяризована, тому звертаються, як правило, через знайомих. Знайомий знайомого порекомендував такого психолога, так і до нас звертаються дуже часто і проводимо роботу у вільний, так сказати, від роботи час, проводимо роботу і надаємо допомогу.
Цю психологічну допомогу може дати будь-який психолог, чи тільки той, який, ну, має якісь навички особливі ось, військово, для військовослужбовців?
Багато хто ем, спорить на цю думку, так? Але моє таке враження, якщо до мене звертається людина, як до спеціаліста чи як до людини взагалі, то значить я йому можу чимось допомогти. Бо інколи, стикаючись з різними людьми, кожен пробуджує у нас такі ресурси, які ми навіть не роз-, не знали, що вони у нас існують. Тому якщо звертаються з допомогою, запитують щось, то необхідно просто у діалозі поспілкуватися і, можливо, знайти якийсь вихід.
Ну, може, якісь дасте поради, ось ви говорили про терапію, так, про те, що можна там почати плести.
Угу.
Ось, ну, ваші поради як спеціаліста.
Ну, е, взагалі-то я рекомендую звертатись до психолога, там уже вирішувати, е, як діяти. Можна ходити е, у терапевтичні групи військовослужбовців, які повертаються, створюються терапевтичні групи, і вони спілкуються про ті обставини, які були у їх житті.
Що це терапевтичні служби, групи?
Групи, терапевтичні групи. Це групи зустрічі, коли збираються, ну, від семи до п'ятнадцяти військових, і є тренер, який за планом роботи задає запитання, вони відповідають і якимсь чином аналізують себе, свої відчуття і свої переживання, які були там, як змінилось життя після того, як вони повернулися. В таких групах це можлива така взаємодія. Можна е, приймати участь у е, тренінгах тілесно орієнтованих. Тілесно орієнтовані тренінги – це е, за допомогою певних вправ е, знімаються м'язові блоки із тіла військового. Тому що коли стресова ситуація потрапляє до нас, а у нас організм весь зжимається, і у нас в тілі, в залежності від того, яка ми людина, образовуються блоки. Тому необхідно так ходити на тілесно орієнтовану терапію.
Це масажі мається на увазі чи не тільки?
Ні, масажі то масажі, а тілесно орієнтована терапія – це вже а, психологічні терміни. Можна саме легке піти на йогу. Там також це є. Можна піти до спортивного залу і там знімати напруженість, там знімати а, якісь а, такі ситуації, відпрацьовувати на груші, наприклад. <laughs> От.
Ну, чоловіки, як ви думаєте, вони погодяться піти на йогу, наприклад?
Дехто ходить, але не всі. Це одиниці, до цього потрібно бути готовим. Тому можна просто піти чи на фітнес, чи у спортзал, займатися єдиноборствами. То там також будуть організовуватися групи з тих же військових, там, де під час відпрацювання якихось прийомів, там, чи рукопашного бою, чи якогось іншого, будуть відпрацьовуватися, і окрім цього вони ще зможуть поговорити на ті теми, які їх будуть турбувати.
Краще, аби цей процес відбувався з іншими військовослужбовцями, які пройшли цей шлях, чи все ж таки зі своєю дружиною у родинному колі?
Потрібно суміщувати і родинні взаємозв'язки, і підтримувати з соціумом, підтримувати з громадянами взаємодію.
У нас так і відбувається в Головному управлінні Національної поліції. Дуже керівництво переймається долею наших працівників. І саме наш начальник Лушпієнко Микола Миколайович, він особисто піклується про працівників, піклується про те, що їх турбує. У нас кадрове управління займається збором інформації про втілення соціальних програм, які відбуваються у місті. І тоді ми направляємо туди співробітників для того, щоб вони могли розширити власний кругозір і спрямувати свою увагу на щось інше, окрім тих переживань, які вони пережили в зоні проведення антитерористичної операції.
А можете сказати, яка кількість співробітників зараз проходить от психологічну реабілітацію?
Ну, ми не розголошуємо цю кількість, це є конфіденційна інформація, тому я не можу з вами нею поділитися, вибачте, але не можу.
Дякую вам, пані Ірина, сьогодні за нашу розмову. Думаю, що ваші поради стали нашим глядачам у пригоді.
Дякую.
Отже, отже, дякую вам за зустріч. Дивіться телеканал ЮА Суми. На цьому поки все. До побачення.